Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми говоритимемо про стан справ у Надвірнянському районі у зв'язку із ситуацією, яка склалась в нашій державі. Гостем нашої студії сьогодні є голова Надвірнянської районної ради Василь Васильович Попович. Вітаю вас.
Доброго дня.
В зв'язку із тим, що в сторону нашої держави така неприхована відкрита агресія є, зараз основний акцент робиться на військових і на військових частинах. В Надвірнянському районі є стратегічний об'єкт, це військова частина в Делятині. Знаємо, що є тісна співпраця між районною радою і військовою частиною. Знаємо також, що прості жителі нашого району допомагали військовим. Який зараз стан справ саме там, в цьому об'єкті, і який моральний дух військових та їхніх сімей, які також проживають там в військовому містечку?
Ну, я хотів би відзначити, що наша Надвірнянщина взагалі завжди є спереді всіх справ добрих, які робляться у державі чи на нашому Прикарпатті, чи в Надвірнянському районі. І тому, коли був заклик допомогти армії, мені здається, що не було ні одного байдужого. Спочатку всі за допомогою смс-ок відправляли по 5 гривень для потреб Міністерства оборони. Після того, як був створений обласний фонд сприяння обороні, я хочу відзначити, що велика сума коштів була перерахована підприємствами, установами, громадськими організаціями, окремими громадянами у обласний фонд. Ну, за попередньою такою інформацією, якщо там більше 3 мільйонів в обласному фонді, то я маю такі дані, що не менше третини це є внесок мешканців, жителів Надвірнянського району. Крім того всього, ми ще створили районний фонд для того, щоб допомагати військовій частині, яка є на території Надвірнянського району, і військовому комісаріату, який за своїми функціями вимушений або зараз має проводити мобілізацію військовозобов'язаних до лав Збройних сил. І мені знову ж приємно, що дуже активно відгукнулися практично всі мешканці нашого краю, які хто чим міг, хто коштами, хто продуктами харчування, хто іншими якимись матеріалами допомагали і військовій частині, і комісаріату. Ми одні, напевно, всій області забезпечили працівників військового комісаріату, це більше 50 військовослужбовців, безплатним харчуванням, знову ж за рахунок коштів наших мешканців. Для потреб комісаріату закуповували все те, що необхідно для виконання їхніх обов'язків.
Так само для військової частини ми розуміємо, що за останні, напевне, та за всі роки незалежності на потреби армії виділялися все-таки мізерні кошти. Армія фінансувалася за такому залишковому принципу. Тому потреба у цій військовій частині, у матеріалах, у ресурсі, була колосальна, грандіозна. Це починаючи від коліс для автомобілів, причепів, які потрібно було для використання, від акумуляторів, від радіостанцій, від оргтехніки, комп'ютерної техніки і так далі. І я хотів би відзначити, що наші мешканці краю досить активно включилися в збір коштів. Хотів би відзначити громади міста Надвірної, села Цуцилів, села Переріз, селища Ланчин, Делятин, Красної, де люди, великі суми грошей збирали, і вони напряму зв'язувалися з командуванням військової частини, виясняли, що потребує військова частина, самі закупляли, їхали і вручали особисто представники чи педагогічних колективів, шкіл, чи громад, чи представники сільських селищних рад їхали у військову частину і особисто вручали оті матеріали чи інші речі, які так потрібні для військовиків. Аналогічна ситуація з комісаріатом, де так само напряму працювали, тобто практично у нас тут на місці допомога йшла не коштами, а іменно тими речами, починаючи від взуття, головні убори, закінчуючи радіостанціями, комп'ютерами, колесами, акумуляторами. Цей перелік можна продовжувати безкінечно, але я рахую, що це дуже суттєва допомога для наших військовиків. Ну і, звичайно, вони зрозуміли, що ми їх не залишимо поза увагою, бо все-таки зараз, напевно, у нас прийшов такий час, що кожен з нас зрозумів, потрібно все-таки годувати свою армію, бо, можливо, інше.
Знаємо також, що для жителів військового містечка і забезпечували певними продуктами харчування. Зокрема, цей передвеликодній період провели ярмарку для військових. Що вона собою являла, ну і як вона пройшла, як її зустріли жителі військового містечка?
Я хотів би ще раз вернутися трошки у раніші часи з цього приводу і нагадати, що мешканці Цуцилова і селища Ланчина зібрали більше 1500 банок закруток. Це є і гриби, сало, тушонка і так далі. І це все було передано для потреб військового комісаріату і для потреб військової частини, яке стало їм у пригоді, будемо так казати. Вони змогли використати для потреб дитячого садочка, для потреб школи, для потреб військовослужбовців. І цієї середи Районною радою, управлінням економіки, управлінням відділом агропромислового розвитку була організована така передсвяткова ярмарка у військовому містечку. І ви знаєте, ну, було трошки побоювання, чи воно приживеться, чи воно буде потрібне. Ну і хотів би зараз відзначити, що дуже гарно сприйняли мешканці військового містечка проведення цієї ярмарки. І ви знаєте, у виграші практично були всі. І продавці, і покупці, і підприємці, і мешканці містечка, бо ті зуміли продати, а люди зуміли купити, ну, я рахую, за такими реально невисокими цінами продукти харчування для потреб великоднього кошика.
Ви згадували про роботу Надвірнянського військового комісаріату. Знаємо, що періодично проводяться певні, ну, обмежена така мобілізація. Яким чином зараз працює військовий комісаріат, чи він всім є забезпечений, і як відгукнулися мешканці нашого району на ось цей призов?
Ну, на перших порах, звичайно, активно йшла мобілізація, люди зголошувалися добровільно і виявляли бажання служити в Збройних силах України. Правда, останні дні, тижні, коли прийшлося вже, ну, реально мобілізовувати людей для служби в армії, це служби в військових частинах, які знаходяться ближче до східного кордону України. Ну, мали ми випадки, ну, коли люди відмовлялися. Ну, напевно, все-таки варто відзначити, що кудись і подівся той патріотизм, і те бажання служити в армії, але спільно з працівниками військового комісаріату, спільно з представниками влади, спільно з представниками правоохоронних органів нам вдавалося переконувати людей і все-таки, ну, їх направляти десь на правильний шлях, пояснювати, що цей відповідальний момент не варто шукати причини ті, які, ну, зможуть там ухилитися від служби у Збройних силах України. Тому що на перших порах набиралися дійсно фахівці, спеціалісти військової справи. А бували такі професії, де у нас у районі таких спеціальностей були одиниці. І тому особливо вибирати не було з кого. Ну, але все-таки зараз процес іде, мобілізація йде. Ну, будемо сподіватися, що від тих планових показників, які нам потрібно призвати до Збройних сил України, ми далеко не відстанемо і попробуємо все-таки, ну, виконати ті завдання, які ставляться перед нами керівництвом держави.
Незважаючи на те, що зараз в східних регіонах нашої держави і на півдні ведуться, ну, терористичні дії, можна сказати, наш західний регіон все одно потребує якихось засобів і йому необхідно надалі існувати. Знаємо, що зараз немає ще призначеного голови Надвірнянської районної державної адміністрації. Яким чином функціонує район і ті структурні підрозділи, які забезпечують життєдіяльність нашого району, без поки що призначення голови адміністрації?
Звичайно, відсутність голови районної державної адміністрації не додає Стабілізації в районі. Ми розуміємо, що все-таки варто б чим пошвидше призначити керівника адміністрації, який би виконував свої функціональні обов'язки, але все-таки завдяки співпраці районної ради, штабу національного спротиву, самооборони, представників громадських організацій, працівників районної державної адміністрації, нам вдалося ситуацію десь стабілізувати, утримати. І практично зараз ті всі проблемні питання, які виникають в районі, вдається або мінімізувати їх вплив, або все-таки якимось чином вирішити. Звичайно, вирішувати проблемні питання за відсутності коштів, за відсутності ресурсу дуже важко, дуже складно, але ми шукаємо засоби, шукаємо вихід з даної ситуації і хотів би подякувати нашим краянам за розуміння ситуації, яка є в державі і у нашому районі. Тому, відповідно, ми ведемо перемовини, спілкуємося, дослухаємося до пропозицій і все-таки знаходимо компроміс, знаходимо ту золоту середину для того, щоб район, по крайній мірі, зміг перебути, пережити таку складну ситуацію. Минулого тижня ми провели таку розширену нараду по одному з самих болючих питань в районі – це стан автомобільних доріг. За дорученням голови обласної державної адміністрації Троценка Андрія Володимировича до нас в район приїхав новий керівник служби автомобільних доріг, новий керівник облавтодору, заступник голови обласної державної адміністрації, де обговорили з громадами населених пунктів різних напрямків стан автомобільних доріг і намітили шляхи вирішення цих проблем. Так, є складнощі, є труднощі, але знову ж я хочу подякувати людям за те розуміння, що не виходять, не перекривають дороги, а все-таки ми будемо сподіватися, що після Великодніх свят ми будемо вишукувати ресурс, в тому числі і місцевий, для того, щоб хоча б частково полатати дороги, щоб зробити їх проїзними.
Ви згадуєте про ресурс. Знаємо, що зараз в зв'язку із цією ситуацією в державі дуже багато сфер обмежують їхнє фінансування. Яким чином в нашому Надвірнянському районі також, тобто які сфери будуть обмежувати фінансування, хто від цього постраждає, кому доведеться потерпіти, чи це будуть всі сфери. Ну і от незабаром буде сесія Надвірнянської районної ради, на якій будуть розглядатися якраз ці питання. Як далі буде функціонувати Надвірнянський район у зв'язку із фінансовою ситуацією?
Ми коли приймали районний бюджет, ми всі нарікали, що недостатньо коштів для забезпечення бюджетної сфери на цілий рік. Але все-таки після таких неприємних подій, які відбуваються в державі, коли ми зрозуміли, що потрібно оптимізуватися, потрібно економити кошти, бо зараз головне завдання – це є виплата заробітної плати і забезпечення енергоносіями установи і організації. Після ми переглянули бюджет, була прийнята додатково мобілізаційна програма району, де з районного бюджету додатково було виділено 250 тисяч для потреб комісаріату і військової частини. Також до обласної програми було скеровано як субвенцію 633 тисячі гривень, це знову ж з районного бюджету. Тобто майже на мільйон ми зменшили показники районного бюджету. І знову ж на сесії районної ради, яка відбудеться 8 травня, нам доведено Міністерством фінансів зменшити бюджет на 11 мільйонів гривень. І тому обмеження буде стосуватися практично всі бюджетні сфери, всім потрібно затягувати паски і віднестися з розумінням, що зараз все-таки ми повинні економити. Економити на всьому, іншого варіанту немає, іншого виходу практично немає. Як би це не звучало, можливо, не дуже приємно, але все-таки обмеження буде стосуватися всіх, буквально. І головна проблема була, і, напевно, таке питання – це виплата авансу до Великодніх свят. І от на сьогодні майже у повному обсязі, майже, не всім, але все-таки вдалося більшості виплатити аванс для того, щоб люди могли за ті невеликі кошти все-таки спорядити великодній кошик і, відповідно, після освячення спожити їх у себе у сім'ях.
Ви говорите про те, що доведеться скоротити фінансування у всіх сфер. Чи можливий варіант такий, що пройдуть якісь скорочення на певних організаціях? Чи це не варто поки що цього опасатися і боятися?
Я думаю, що це поки що передчасно про це говорити. Ми будемо шукати ті резерви, ті моменти для того, щоб уникнути скорочення все-таки людей, бо, зрозуміло, за кожною людиною стоїть сім'я, стоїть родина, і тому ми зобов'язані максимально зберегти людей, бо хоча б, щоб люди отримували невисоку заробітну плату, але хоча б отримували.
Не дивлячись на ці всі події, все ж таки є деякі прояви і чогось хорошого. Зокрема, нещодавно був візит до Надвірнянського району делегації із Польщі, і ми переконалися, що сусіди можуть бути і друзями, а не тільки загрозою. Як пройшла ця зустріч із делегацією польської сторони, про що говорили і яку оцінку дають поляки ситуації в Україні?
Ну, загально відомо, що близький сусід краще родини. І, напевно, все-таки нам повезло в тому плані, що на Заході, тобто біля наших кордонів західних, все-таки у нас є добрий сусід, то є наша братня Польща, яка, ну, переймається справами, які є в Україні, і було, ну, напевно, приємно чути, що кожен ранок вони починають з перегляду новин, що відбувається в Україні. Ми отримали від них слова підтримки під час подій в Києві на Майдані. І зараз, коли непроста ситуація на сході України, на півдні, звичайно, крім таких добрих слів, ми все-таки просили наших друзів-партнерів з Польщі, щоб вони зверталися до керівництва своєї держави, до партнерів по Євросоюзу, щоб вони більш дієво, більш активно впливали на ситуацію, відповідно, через керівництво, щоб могли активніше тиснути, ну, як можливо, на Росію. Звичайно, все-таки добре відчувати, знаєте, плече друга, товариша, це у особі польської сторони. Ну, це не є тільки одна така приємна новина. Я все-таки, життя продовжується, є багато хороших новин, життя не стоїть на місці. Ну і, напевно, є там якісь невеличкі такі наші зрушення або наші перемоги, які складаються там у більшу перемогу. Звичайно, основний акцент, основна увага все-таки на події, які відбуваються на сході України. Але я думаю, що ми це переживемо, перебудемо, і все-таки Україна відбудеться як велика європейська суверенна держава.
Ми зараз напередодні Великодніх свят, то що ж ви можете побажати нашим телеглядачам в честь найбільшого християнського свята?
Ну, я би хотів, по-перше, побажати терпіння, побажати нам всім єдності, побажати витримки. Я би хотів побажати сім'ям, які відрядили до лав Збройних сил своїх чоловіків, своїх синів, швидшого повернення здоровими і щасливими. Я хочу побажати, щоб Воскресіння Христове принесло в кожен будинок, кожну оселю затишок, щоб був мир, щоб панував спокій, щоб в Україні все-таки запанував мир і Україна відбулася як велика європейська незалежна держава. Святом вас!
Що ж, дякую вам, Василь Васильович, за те, що завітали сьогодні до нашої студії. На жаль, наш ефірний час доходить кінця. Нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні ми говорили із головою Надвірнянської районної ради Василем Васильовичем Поповичем. Дякую вам. Вас також вітаю, приєднуюсь до привітань голови і вітаю з наступаючими великодніми святами. Будьмо єдиними, і в цьому наша сила. На все добре.